На каналі Ден Аріна. Сьогодні пливемо на великому катері. Дивіться, друзі, колодичка хвилюється. Ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па!
До зустрічі!
Що це таке? Ух ти, це якесь дерево бажання, та?
Дітки, тримайтеся отак і замовляйте собі бажаннячко. Бігом, тільки нікому не можна казати, що ви замовляєте. Закривайте очка і замовляйте бажаннячка.
Що ви хочете?
Я, я хочу прямо зараз ровера. А я хочу машинку.
А ти, Аріна? Машинку, ура!
Що це таке? Бузик? Бузик приніс, що тут нам подаруночок?
Аріночку маленьку.
Аріночку ще одну.
А от Аріночка маленька вже підросла.
А от Аріночка вискочила.
З гніздечка.
Подобається вам?
Хоч подивитися, ну давай подивимося. Хто там є маленька Лаля? Ми думали, що ти така маленька, тут ось здоровенька.
Що це?
Давай сідай тут біля лялі.
Йо.
Іди ми ще маленько посадимо. Давай. Ой, який тут зона.
Папа-папа, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Па-па-па!